Наші звички формують нашу особистість. І якщо вони правильні, то лінь і страхи минають, і життя набуває гармонії та сенсу. Але якщо ми не звертаємо уваги на погані звички, то рано чи пізно вони приведуть нас до хаосу, поганого настрою та незадовільного здоров'я.
Знов дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді. Сало їм, на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще й салом укривався, то як сир у маслі би я купався.
О, фух, як добре я поїв. Люблю їсти все таке некорисне, смажене, але дуже-дуже смачне. От моя мрія — це просто шматок піци, шматок бургера, одне на одне. Потім ми макаємо це в соус, воно по дорозі капає і...
Ей, ти хто? І що ти робиш у моїй кімнаті на моєму ліжку? І взагалі, чому ти співаєш таку стару і нетрендову пісню?
<laughs> Я хто? Ти що, мене не впізнав? Взагалі-то я — це ти. Тільки в майбутньому. Правда, я класний.
Що? Ні, ти не можеш бути мною в майбутньому.
Та чому не можу? Дивись, я тобі розкажу, ти ще просто не знаєш. Взагалі нам класно разом, ми нічого не робимо. Цілими днями ми граємо в компік. І найголовніше, в нашому житті немає ніякого спорту.
Ні, це точно не я.
Та як не ти? Ну, ти ж знаєш, ми любимо, це наше головне правило життя. Сало то є сила, спорт то є могила. І взагалі запам'ятай собі, відмовитися від спорту — це теж тренування. Потрібно вміти казати ні оцим всім корисним штукам, воді, оцим класним добавкам. Потрібно йти назустріч тільки своїм бажанням.
Ні, так не може бути.
Та зачекай, зачекай, ну та як не може бути? Ну ти розумієш, все, що ми робимо в майбутньому, формує наші звички. І взагалі, запам'ятай собі, байдуже, яке в нас тіло, байдуже, як ми виглядаємо. Головне це харизма. О, майже, майже вийшло. А тепер повторюй за мною. Сало то є сила, спорт то є могила. Запам'ятав?
Так.
Давай разом. І сало то є сила, спорт то є могила.
Закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає.
Уа! Сало, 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 українське сало.
Ти хто?
А, вже прокинувся? Послухай, як ти оце граєш? Навчи мене.
А, ну дивись. Тут ось сюди, тут ось так от. Тут ти нажимаєш це. Стоп. А ти хто така?
Я твої улюблені чіпси. Сир, сметана, зелень, три в одному. Все, як ти любиш.
Але ж чіпси не вміють розмовляти.
Ну, посунься, ти що, не бачиш, що я не влажу?
А ну що ти робиш? А ну йди геть.
Ти що, мене розлюбив? Тепер ти будеш їсти тільки піцу. Ти, до речі, недавно згадував її.
Привіт! Мене хтось кликав? Я тут.
Піца?
Так, твоя улюблена. Припечена з подвійним тягучим сиром та шинкою. Хіба є щось смачніше за мене? А ти йди звідси. Цей хлопчина мене любить більше за тебе.
А давай у нього запитаємо самі. Нехай сам обере, кого він більше з нас любить.
Ану, припиніть суперечку. Ви знаєте, що жодне свято не минає без нас. Усі люблять бургери. М'якенькі, тепленькі, з ароматною скоринкою, запашною котлетою. Хіба ж не правда? Скажи, друже.
А як же я? Олією викохана, сіллю присипана. Діти мене обожнюють, правда ж?
Але що ви у шафі робили?
Ти ж нас вчора від мами заховав, от і ми вирішили про себе нагадати. Не так вас вже і люблять, якщо про вас забувають.
Народ, а про мене забули? Я кетчуп томатний. Чудове доповнення з кожного з вас. Тому припиніть сварки і давайте вже почнемо!
Що почнемо?
А він ще не в курсі?
Я подивлюся, хто там.
Ну, знаєте, я жіночка в літах. Запізно мені серед вікна глазити. Так і знала, що на вечірку мене не запросите. Але я прийшла, он і я. І попкорн з собою прихватила.
Мені теж нічого не сказали. От якби шаурма не взяла б мене б з собою, так би я нічого не знав. А ще друзями називаєтесь.
Де ця зрадниця? Де Кока-Кола?
Та тут, я тут! Дайте но вилізти. Максим мене під самісіньке ліжко закинув. Що це за відношення, хлопче? Хіба так можна поводитись з леді?
Теж мені тут леді знайшлася, могли і без тебе обійтись.
Що ти кажеш, без мене жодного свята немає. Я королева всіх вечірок. Холодна, освіжаюча, бульбашками граюча. Спитай кожного з присутніх. Я є усюди, я найкраща. Тому даремно не сваріться, я лідер, ви усі змиріться.
А це ми ще подивимося, хвалько. Я теж не пасу задніх. Максим мене найбільше всіх любить, правда?
Дівчата, годі, перестаньте, згадайте, для чого ми тут.
Ну от і вся компанія в зборі. Почнемо веселитися. Ну ж бо почнемо вечірку! Їж, пий, танцюй, гуляй і на все інше ти не зважай. Їж, пий, танцюй, гуляй і на все інше ти не зважай.
Їж мене, я твоя улюблениця.
Ні, їж мене. Ти кожного разу, коли йдеш до школи, мене купуєш. Ми справжні друзі. Я знаю про тебе геть усе.
А як же я? Ти забув наші хати в центрі міста.
Пий мене, я найкраща. Пий мене досхочу. Зранку, вдень, ввечері, вночі. Пий мене з чіпсами, бургером, піцею. Пий мене з попкорном, фрі і шаурмою.
Агов, а без мене жодне свято не свято. Всі мене люблять. Ну ж, відкуси шматочок.
Ні-ні, я твоя ідеальна їжа.
Без мене ти ніяк. Я потрібна тобі в ліжку. Давай боротися за хлопця разом.
Ей, малий, згадай наші сеанси в кінопалаці. Хіба може бути щось краще за мене?
Цей малий мене любить, я не краще. Я найкраща.
У мене болить живіт!
Не чекали? А я прийшов. Я завжди приходжу несподівано, коли мене зовсім не чекають. Ха-ха-ха-ха! Тікайте, вам не доведеться більше за нього боротись. Він мій. Ха-ха-ха-ха! Переконалися, він не зможе вас їсти, адже його болить живіт. Ха-ха-ха-ха!
Йому тепер не до вас, шкідників. Дякую, ви свою роботу зробили. А тепер ідіть шукайте собі нову жертву. Ха-ха-ха-ха-ха! Ви досі не зрозуміли? Якщо діти постійно вживають вас замість корисної їжі, у них слабне імунна система, погіршується самопочуття, настрій, корисні мікроелементи, вітаміни не потрапляють разом з вами до організму. І тоді в кишківник потрапляю я, вірус. Організму мене побороти важко без вітамінів. І тоді я починаю розповсюджуватись де тільки можу. Тепер він моя територія. Апетиту у нього не буде, як би ви не старалися, адже за справу взявся я. Король вірусів. Ха-ха-ха-ха!
Ми не віддамо тобі хлопчика! Ми не віддамо тобі хлопчика! Ми не віддамо тобі!
Якщо ти голодний, давай не сумуй. Цукерки їсти ніхто не завадить. Бургер, колу, фрі, шаурму. Все це з'їж, і щастя буде, не бійся. Все буде круто, давай. Зроби це для себе, не бійся. Все буде круто, давай. Зроби це для себе. Ну не живіт болить, ну не живіт болить, ну не живіт болить, ну не живіт болить. Що робити з вас виходу нема. Дайте таблетку! Дайте таблетку! Дайте таблетку! Дайте таблетку! Стоп! Біль минає, хочу їсти все це знову, пити колу, їсти чіпси, краби солоні, фрі та попкорн, соус і кетчуп, васабі, все треба з'їсти, не бійся. Все буде круто, давай. Зроби це для себе, не бійся. Все буде круто, давай. Зроби це для себе. Внутрішній живіт болить, Ай, нудить живіт болить, ай, нудить живіт болить, нудить живіт болить. Ай, що робити, спасти виходу нема.
Дайте таблетку, я не хочу більше.
Так!
Фух, нібито зникли.
Невже ти знову це їстимеш?
Хто тут?
Що, хлопче, погано тобі?
Є трохи. Ти вода?
Так, я вода.
Яка вода? Який смак?
Я проста вода, без цукру, фарбників.
Фу, ти не смачна, я тебе пробував.
Ну тоді, може, покличемо Кока-Колу?
Ні, тільки не Кока-Колу. Може, в тебе є якісь таблетки від болі в животі?
І що, ти знов хіматуру ковтатимеш?
Чому знову?
Тому що ти тільки те й робиш, що їсиш ГМО.
Що це таке ГМО?
ГМО – це генетично модифіковані продукти з цукром, шкідливими фарбниками, додатками. Одним словом, у твоєму животі суцільна хімія. А ти не витримав, бідненький. Подивись на себе, ти погладшав, а на обличчі з'явилися прищі.
Де прищі?
Зараз їх мало, згодом їх буде все більше і більше.
Як можна позбутися цього?
Ти справді хочеш знати, що потрібно робити, щоб бути красивим і здоровим?
Так, хочу.
Ну, тоді я сюди запрошу своїх друзів. А ти запам'ятай все, що побачиш і почуєш. Давай, давай, ти продукти їж, корисні для організму. Ти не жартуй, ти не хворій, ти зараз нас усіх здивуй. Треба їсти фрукти, яблуко і банан. І банан! Треба спортом займатися вам усім. Ми усі без ГМО. Ми не зашкодимо. В нас є вітаміни і корисні речовини. Давай, давай, ти чіпси кидай, бургери, кока-кол. Ти їх не їж, ти їх не пий, ти зараз нас Спробуй, давай, давай, ти не бійся, ми теж смачні, повір нам, та буваємо ми дуже різні, головне, без ГМО треба їсти фрукти, яблуко і банан. І банан! Треба спортом займатися вам усім. Ми усі без ГМО. Ми не зашкодимо. В нас є вітаміни, корисні речовини. Ну що, когось впізнав?
Так, усіх.
Усіх, усіх?
Усіх, усіх.
Тоді чому ти нас не їш?
Ну мене точно впізнав. Я морква, струнка, соковита і хрумка. Моя користь безцінна. Я джерело вітамінів, калію, магнію, йоду, фосфору, вітамінів А, Е і бета-каротину. Без мене майже жодна страва не готується.
Чув.
Ха, чув він. Ти чому ти мене постійно з їжі викидаєш?
У мене з цим хлопчиною також стосунки не кращі. Я капуста, мені безліч чудових вітамінів. Групи Б, С, П, а ще унікальної групи Ю. А цей хлопчина мене постійно обзиває і з тарілки викидає. Скажу вам чесно, це образливо.
А я яблуко. Солодке, соковите, сонячним промінням зігріте. У мені, крім вітамінів, міститься велика кількість клітковини, необхідна для нормального функціонування кишківника. Я найкращий друг усіх дітей, особливо у шкільний час. Діти залюбки мною хрумкотять на перервах. Але тільки не Максим. Максим хрумкотить шкідливими чіпсами. Правда? До речі, а ви знали, що яблучні чіпси також існують? Вони хрумкі, смачні, а головне корисні. Попробуєш, коли будеш мати нагоду.
Та кому ви вірите? Ми за двері, а він знову за своє. І нехай їсть, що заманеться, і так за деякий час стане гладким і бридким.
Гладким, бридким, і прищавим, і прищавим, гладким, бридким, і прищавим, і прищавим. Стоп! Я чесно буду їсти тільки вас, корисні продукти. Я буду їсти продукти без ГМО.
Що ти сказав? Нам не почулося?
Ні, чесно, я не буду їсти продукти з ГМО. Але можете допомогти, бо в мене сильно болить живіт.
Ну добре, покличемо ми на допомогу вітамінок.
Вітамінки!
Вітамінки!
Ми веселі вітамінки, ми не наче балеринки, вміємо гарно танцювати, про здоров'я любим дбати, користь нашу треба знати. Ми смачні і кольорові, їжте нас, будьте здорові.
Привіт всім! Вітають вас найкращі вітамінки. Ми є корисні для організму дитини. Що болить тебе живіт, не знаєш, що робити. На допомогу поспішаємо ми до тебе зараз. Що наївся ти шкідливої їжі. Ми врятуємо тебе, вже не хвилюйся. Від вірусу, болі та від негоди, від злого продукту, від настрою злого. Ми знаємо, що допоможе тобі. Вітамінки найкращі в світі. Ми вітамінки. Знають всі, я вітамінка. Рятую від біди. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка. Плачеш ти, дуже все болить, ай-яй-яй. Де подітися, не знаєш, що робити. Багато чипсів з'їв, багато солодощів, на допомогу хтось кричить. Від вірусу, болі та від негоди, від злого продукту, від настрою злого. Ми знаємо, що допоможем тобі. Вітамінки найкращі в світі. Ми вітамінки. Знаю всі я вітамінка. Рятую від біди. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка, вітамінка. Вітамінка, вітамінка.
Що у вас сталося?
Допоможіть, у хлопця болить живіт.
Жити буде. Ну що, тобі полегшало?
Як почуваєшся? Живіт перестав боліти?
Так, дякую вам, вітамінки. Дякую вам усім. Я не буду їсти тільки вас, корисну їжу.
Справді?
Так.
Я тобі вірю.
Я теж. Ми тобі віримо.
Ми тобі віримо.
Але можна буде інколи взяти кусочок піци або відкусити кусочок бургера.
Звісно, але тільки в помірних кількостях. Ходімо. І чіпси, і кетчуп, і піцу, і кока-колу, і шаурму, і попкорн. І що, ви знов всі за своє?
Ей, що ти знов тут у мене робиш?
О, слухай, чувак, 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 мені наснився такий страшний сон. Ми їли лише некорисні продукти, ми не мали друзів, ми сиділи лише вдома і взагалі. Я тебе благаю. У майбутньому не повторюй моїх помилок. Займайся спортом, їж корисні штуки, деколи можна не корисні, але дуже трішечки. І запам'ятай, в твоєму житті має бути багато любові, багато спорту і багато класних штук. Все, що ми робимо зараз, потім формує нас. Запам'ятав? Пообіцяй мені, що ти виростеш класним. І досягнеш всіх цілей. І взагалі ти будеш найкращим. Домовились? Ти молодець.